Ця дівчинка, вона з Херсонської області. На початку червня, їй було сім місяців. Яночка. Дуже позитивна дівчинка.
Калинова Янголя. Цю картину пані Ірина написала під час повномасштабного вторгнення. Образ дитини художниця взяла з дівчинки, яку вона зустріла, коли волонтерила у Дніпровському центрі матері та дитини. На виставці представлені дев'яносто вісім робіт вчителів Дніпра. Більшість з них створені після двадцять четвертого лютого.
Вся виставка у нас присвячена саме Україні, це мої думки про Україну. У нас є перспективи, ми запланували ще наступну вже експозицію, це вона буде присвячена вже Дню вчителя, і це вже буде будь-яка тематика.
Окрім виставки, були організовані майстер-класи з петриківського розпису, плетіння браслетів та виготовлення листівок на п'ятьох локаціях. Кожен охочий міг залишити свої почуття на дошці «Мої думки про Україну».
Нехай в нашій країні завжди буде сонечко. ен ве ка номер чотири.
Таку ініціативу залюбки підтримали школи міста, розповіли в Центрі професійного розвитку «Освітня траєкторія».
Це тільки частина робіт, які представлені, тому що люди були в відпустках. І дійсно у нас є і тематичні виставки, присвячені Україні, захисникам України, і вони будуть і подальше кожний місяць якась буде така змінна виставка у нас відбуватися в освітній траєкторії.
За місяць обіцяють відкрити нову виставку вже за участі музикантів. Анастасія Кайда, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.